П'ять ключових параметрів, що формують ціну нерухомості. Чули вираз: "Три найважливіші речі в нерухомості: локація, локація і знову локація"? Це правда, але не вся. Сьогодні розповім про параметри, які дійсно визначають вартість об'єкта та рентабельність твоїх інвестицій. Перше. Локація – фундамент усього. Від розташування залежить вартість покупки, орендна ставка, ліквідність і швидкість продажу. На що дивитися? Інфраструктура, школи, лікарні, магазини. Транспортна доступність, метро, дороги, зупинки. Перспективи розвитку району, новобудови, інвестпроєкти. Екологія та безпека. Друге – окупність та фінансові показники. Це те, що відрізняє інвестора від звичайного покупця. R O I – окупність. Скільки років потрібно, щоб повернути вкладені кошти? До десяти років – супер. десять-п'ятнадцять років – прийнятно. Понад п'ятнадцять – сигнал стоп. Рентабельність, річна дохідність у відсотках. шість до восьми відсотків – добре. десять плюс – чудово. Cash flow – чи приносить нерухомість чистий прибуток щомісяця після витрат? Третє. Стан та характеристики об'єкта. Два однакові об'єкти в одному будинку можуть різнитися в ціні на двадцять-тридцять відсотків. Впливає технічний стан, новобуд, вторинка. Ремонт, економ, стандарт, преміум. Планування, поверх та вид з вікон. Юридична чистота документів. Четверте. Ринкові фактори. Нерухомість існує не у вакуумі. Враховуй попит у сегменті, житло, комерція, бюджет, преміум. Конкуренцію, скільки схожих об'єктів. Сезонність, vacancy rate, порожні об'єкти в районі. П'яте. Операційні витрати. Багато хто про них забуває, але саме вони з'їдають прибуток. Комунальні платежі, податки, ремонт і обслуговування, витрати на управління, періоди простою між орендарями, чек-лист перед інвестицією, локація має потенціал росту, окупність менше або дорівнює п'ятнадцяти років, рентабельність від шести відсотків, cash flow позитивний, стан об'єкта відповідає ціні, попит у сегменті стабільний. Висновок: локація – це основа, але справжній інвестор дивиться ширше. Фінансові показники, стан об'єкта, ринкова ситуація та операційні витрати – саме це відділяє вигідну угоду від грошової ями. А твоя нерухомість зараз у точці росту чи в зоні ризику? Напиши в коментарях "інвестиція", і я надішлю чек-лист, як перевірити ліквідність об'єкта.